Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео будемо говорити про прогнозованих героїв, які мають бути на наступному виклику долі, тобто кого можна буде забрати собі за X100 викликів. І так як це попередня інформація, то попереджаю, що зміни можуть бути, героїв можуть замінити. А поки що подивимося на те, що є, що нам можуть запропонувати. Отож цього разу бачимо, що герої ну дуже старі, це взагалі одні з перших героїв в різних подіях, і навіть герої місяця 2017 року. Їх є 5 відповідно до стихій. Далі нам пропонують 5 героїв з івентових щомісячних подій і 5 героїв сезонних івентів, теж самих перших в грі з найстарішими героями. Ну і 5 стандартних, як зазвичай є. В багатьох деякі з цих героїв можуть бути, і ви можете написати свій досвід їх використання. Може, комусь знадобиться така інфа для вибору якогось героя. Я ж пройдуся коротко по всіх героях, а вибір, як завжди, за кожним, кого обрати. Для чого потрібен герой, чи якого кольору бракує в команді, чи командах, якщо потрібен герой атаки. Отож, герої місяця з героїв вогню пропонують Ареса. Колись він був непоганим героєм, зараз його вміння, в принципі, теж є корисними, але жаль, що він свої ефекти накидає лише собі і ближнім союзникам. Це плюс до атаки, шанс критичного удару та тікаючий відхил. Тобто, в принципі, його можна використати в атаці на титані чи міфічному титані, але це не настільки буде ефективно, якби він це давав всім союзникам, а не тільки собі і ближнім. Далі Альберих. Ну тут нам взагалі пропонують два варіанти героїв, що відроджують – Альберих і Мама Півночі, що дуже дивно насправді, тому, як на мене, якщо суто обирати, бо потрібен один герой, що воскрешає, то Мама Півночі буде кращою від Альбериха, бо вищий шанс воскресіння 50% і має вищі стати. Альберих має шанс воскресіння 33%. Але плюс, що відхил тікаючий, і потім ті, хто відродилися, будуть хілятися. Але якщо шанс не спрацює, то й хіляти не буде кого. Тобто, якщо є Альберіх в наявності, то ок, він ще ману навіть трішки відновлює всім, помимо решти вмінь. Це взагалі, я вважаю, теж вдалий герой місяця, якого ще можна досі використовувати, і це був ще 2017 рік, коли він вийшов. А якщо суто вибирати між ними двома, то я за Маму Півночі. Далі Афіна теж доволі непоганий герой місяця, хоча її рівень шкоди взагалі невисокий, 305% шкоди цілі і незначна ближнім ворогам, це з середнім набором мани. Але саме через зріз захисту противнику вона ще може бути корисною. Це досить непогана цифра вийде, мінус 41% і ще 4% за кожен удар. І це не стихійний зріз, а в загальному. Зріз розганяється на 73%, що чимало і як мінімум на титані її можна використовувати, та й в атаці. Мусаші він наносить шкоду цілі 332% і незначну ближнім ворогам, і лікує себе на 50% від нанесеної шкоди. Швидкий. Ще якби це був костюм, то можна подумати і то з натяжкою. Але хоч там вже стати підсиляться. Рівень його шкоди невисокий, і він хіба що зараз так погладить противника, в якого броні там, наприклад, 900 тисяч, І життя 1500-1800, це я без емок кажу. Ну і я такий акцент на його шкоду роблю, бо більше він нічого такого не робить, хіба себе хіляє. Ну не знаю, хіба через ману йому плюсик додати. Наступний Тот Амун. Схожа ситуація, але він хоча б по цілі і ближнім ворогам б'є 280%. Йому були підняли на ребалансі рівень шкоди і сумарно це більше від Мусаші. А ще ставить собі і ближнім союзникам прислужника, що в принципі може трішки перекрити нехватку життя. Але прислужник хоч і має 25% здоров'я героя, але не так багато життя має сам герой. Тому це без емок буде 340 життя у прислужника. Якби це був новий герой з таким відсотком здоров'я у прислужника, то цифри були б значно вищими. Тож хіба у вас дуже брак фіолетових на атаку, то можна розглянути його, бо він ще й швидкий. Далі капітан Кестрел. Він теж швидкий, в нього рівень шкоди розганяється залежно від кількості мани в противника. Від 215% цілі і ближнім ворогам до 335%. Тобто, якщо пройде максимум, це непогано, а якщо мінімум, то не дуже. В цьому випадку в Тот Амуна хоча б є стабільність. Але, наприклад, якщо вам не вистачає героя вогню в команду атаки до бронеріза, то він ще може бути норм. Леді Лок, вона теж пірат, як і Кестрел. В неї вже середній набір мани і тікаючий рівень шкоди. Вона накидає 932 шкоди на ціль і ближніх ворогів протягом 4 ходів. На фул прокачці шкода буде вищою. І ще очищає недуги зі всіх союзників. Ну, не знаю, якби вона ще швидка була, і то зараз з такою великою кількістю різних захистів у героїв, віддачі назад вона дуже рідко згодиться. Чи варто її брати, вона навряд чи буде десь корисною, хіба в дуже рідких випадках. Король Артур, середній набір мани і 468% шкоди цілі. Не пригадую щось, чи його фіксили, і саме такий рівень шкоди і є 468%. Далі це зріз атаки цілі на мінус 34%, захисту стихійно на мінус 54%, як і Фріда, і собі захист ставить. Ну це, що він тільки собі захист ставить, не дуже вже ефективно зараз, всім би краще ставив. І аналогічно зріз атаки та захисту тільки одній цілі. Навіть цілі і ближнім ворогам було б краще, але є саме так. Не бачу сенсу його брати, якщо заради шкоди, то не так і багато він наносить. Якщо заради зрізу захисту для атаки Титана, наприклад, то, по-перше, багато хто вже забрав Фріду, і вона ще й диспелер, що плюс, я вважаю. По-друге, тут є явний конкурент для них обох, хто навіть більший відсоток зріже захисту, це Афіна. Guinevere – один з давніх топ-центрів в грі. Хто її мав, то відчував себе досить впевнено. Як на той час стати в неї сильні були, як бачимо, 778 захисту. Минулі пару героїв 600 з чимось мали, наприклад. Тобто не просто було її пробити. Плюс захист від темряви та від хіл і скидання мани з противників. Але зараз вона мало де згодиться. Тобто її можна ще використати десь в атаці чи на складних босах, якщо ви початківець, не дати ворогу ультанути. Якби до її вміння ще додали шкоду, Щоб вона наносила, то була б краща ситуація. Пантера теж колись топовий герой, але і зараз можна ще знайти їй застосування. Її рівень шкоди невисокий, 210% шкоди цілі і ближнім ворогам, але вона має стихійний зріз на мінус 54% проти темряви, а це вже титан, звісно, якщо нема схожого героя. Щоправда, захисту в неї аж страшно дивитися, 630. А ще вона диспелить ціль і ближніх ворогів. Дуже схожа на Фріду, але швидкий набір мани. Тому якщо треба такого плану герой, то можна брати. Залишилися ще сезонні івентові герої Санта. Повільний герой-масовик, нещодавно мені випав з академії, тому я його маю, але ще не прокачувала і не користувалась. Рівень його шкоди тільки 200% по всіх, це мало як для повільного героя, але ще ріже атаку, відповідно всім, і захист. Тож він хіба на пришвидшені режими, і то за браком інших героїв. І ще на титана через зріз захисту підійде, якщо нема ким більше це зробити. На черзі мама півночі, але я про неї вже говорила, і вона ще непоганий варіант, якщо потрібен герой такого плану. Мастер Лепус, він зі Спрінгвейлу, швидкий набір мани і 410% шкоди цілі і незначна ближнім ворогам. І крім цього він більше нічого не робить. Ну звісно, окрім мінуса для себе. Всі герої Спрінгвейлу мають мінус собі. Тож його хіба можна розглянути, якщо не вистачає героїв льоду в атаку. Ну і в нього зі статами теж все геть погано. Костюм, звісно, краще мати на нього, ну і в костюмі він масовик, тож костюм норм. Але тут нам пропонують оригінальну версію, може колись і костюми сюди доберуться, а поки що костюмованих героїв дають тільки на обмін душ для вибору. Рана – герой з піщаної імперії. Як на мене, цей герой зовсім не потрібний зараз. Просто мізерний рівень шкоди, 185% цілі і ближнім ворогам. І ще шкода від піску, і ціль та ближні вороги не можуть полікуватися на 75%. І ще очистить недуги тільки з себе. Тож якоїсь кардинальної шкоди вона не зможе зробити з такими вміннями, її потрібно апгрейдити, щоб використовувати. Із героїв темряви нам пропонують Віктора. Він дуже швидкий за маною та наносить 250% шкоди цілі. Це не надто багато, але є ще тікаюча шкода, яку він накидає цілі протягом 5 ходів, 355. Як правило, чим більше ходів, тим менше за хід буде шкоди зніматися і легше противнику позбутися від цього. Ну і тут, якщо Віктор поновить цю тікаючу шкоду по цілі, то вона збільшиться на 315 і може бути до 985. Це без фул прокачки. Тобто, якщо це не атака, то ще треба, щоб він попав знову по цілі. Ще він хіляє себе від нанесеної шкоди і дає захист всім союзникам. Чесно, не знаю, де він ще може згодитися, якщо тільки по одній цілі працювати, то шкода має бути вищою, або вміння більш корисніші. Хоча б якби це був не просто захист всім союзникам, який він ще дає, а захист від негативних ефектів, наприклад. Тож таких героїв нам планують дати на вибір у виклику долі. Як я і говорила на початку відео, герої дуже І дуже старі, але ще можна когось собі вибрати. Ну і інформація попередня, тож ще можуть бути зміни. Тож пишіть, хто з героїв підходить вам і кого ви вже маєте і чи граєте ними. У мене, до прикладу, з переліку є Санта і Мама Півночі. Мамою Півночі я граю і досі, ще навіть нещодавно вона стояла в мене в захисті, але зараз я вже її забрала, бо повипадали новіші герої, і я трішки поміняла команду. А моїми фаворитами на вибір є Пантера та Афіна. А на цьому у мене все. Якщо відео було корисним і сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку або написати будь-який коментар в підтримку каналу. А також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!